Вишиваю килим хрестиком. Таким він був в липні двадцять другого року. Це вже осінь двадцять другого року. Вишивала, як на душу прийде, десь підглядала зразки схем та переробляла їх під свій лад. А потім почала вкладати сенс в вишивку. Вишила слово Іван, слово щастя. А тепер вишиваю квадратик під гордою назвою «Куди голка ляже». Розпочала вишивати ще місяць назад, але зупинилася, бо дуже заболіла рука. Не вишивала майже місяць. Сьогодні зробила тест на вишиванні для моєї руки. Цей квадратик вишивається не по схемі, і треба думати, куди ж піде наступний стібок. Майже математична робота. Дотримання симетрії та гармонічності. А палець болить. А це я в минулому році подивилася в мережі, що не потрібно розпускати весь моток, а просто витягувати нитку з середини і все. А у мене ще збереглася коса з ниток з далеких вісімдесятих. Вийшла вишивка ось така. Куди голка повернулася, туди й хрестик ліг. Квадрат вийшов з двох кольорів. Тло я вишиваю світлішою ниткою, але в тій же гамі. Вишиваю, а палець болить. Коли почала боліти рука в районі суглобу великого пальця, зробила УЗІ. Лікарка здивувала мене припущенням, що це подагра, але не типова подагра, бо почалась з руки. Дивно, але і вирішила я оплатити поліс медичного страхування в страховій компанії. Тиждень аналізувала пропозицію, підписала, оплатила вісімнадцятого травня плюс-мінус. Звернулася до страхової компанії, тобто спробувала записатися на прийом до лікаря. Причина важлива, все ж таки подагра, як не крути. Але не тут то було. Виявляється, для того, щоб звернутися до страхової компанії з першого дня після підписання договору та оплати, мені треба було зробити своїм тілом щось екстра болюче. А так, на амбулаторне лікування я мала право записатися тільки через десять днів, тобто двадцять дев'ятого травня. Те, що я не можу у полуниці хвостик відщипнути, апельсинку почистити та мишкою комп'ютера покористуватися, то то нічого, через десять днів. Записалась до лікаря на сьоме червня, і тепер, маючи досвід спілкування з деякими страховими компаніями і в деякому роді позитивний і негативний, я буду тестувати роботу страхової компанії «ІНГО». А це Серега сторожує мою вишивку. Тепер тестую Палець знову западає. Не знаю, чи причина ревматологічна, чи, можливо, ще й до травматолога прийдеться звернутися. Сподіваюсь, я вилікую руку та буду вишивати і надалі свій килим. Бо буде дуже шкода зробленої роботи. На перспективу планую вишивати та тримати вас в курсі. Бо тестування страхової компанії – це одне, а моя спроможність продовжувати мій грандіозний вишивальний проєкт – це зовсім інше, рідне і болюче. Закінчую вишивати квадратик. Вишиваю повільно, тому що деколи палець не повертається в ту сторону, яку потрібно. І тому майже все відео я пришвидшила в два рази, а це більш-менш реальний темп, яким я вишивала. Виявила декілька помилок. Ось тут і ось тут. Не знаю, чи буду виправляти, чи не буду, чи так воно і залишиться. І ось тестування пальця після мого вишивання. І якщо лівий палець рухається плавно, то правий з таким своєрідним клацанням і вилузуванням. Побачимо, яке продовження буде. Але я знаю, що все буде добре і у мене, і у вас, і в Україні. Я маю вам що показати.